Поговоримо сьогодні про здуття живота, що воно таке і на що впливає. Я впевнена, що абсолютно кожна людина хоча б раз у своєму житті відчувала цей стан. А дуже часто так стається, що людина просто живе у стані постійного, перманентного здуття, інколи навіть настільки звикаючи до нього, що вона його просто не помічає. Часом буває так, що по якійсь причині ця людина може змінити свій раціон, чи через хворобу, чи через е, зміну місця життя. І вона з подивом може зрозуміти, що почувається по-іншому, що немає того самого стану, що її розпирає, що вона відчуває себе легкою, енергійною і позитивною людиною. Що таке здуття? Здуття – це стан, який розвивається внаслідок надмірного утворення газів у товстому кишківнику. Врешті-решт це призводить до того, що людина стає е, більш чутливою і постійно відчуває біль. Що в цілому відчуває людина, яка живе зі здуттям, яка періодично має здуття? Це відчуття розпирання живота, такий найчастіший, найпомітніший е, симптом, від якого найбільше страждають люди, коли неможливо застігнути свої штани, е, коли починає так боліти живіт, що аж хочеться хоч що-небудь зробити, аби тільки прибрати цей жахливий стан. Газоутворення, бурління, виділення газів з заднього проходу або, іншими словами, метеоризм. Це також одна з причин, з причин страждань, тому що коли у людини метеоризм, вона не дуже гарно почуває себе у соціумі. Болі та тяжкість в животі, відчуття неповного випорожнення, пригнічений стан і депресивні настрої. Також може бути відрижка і втрата апетиту та відчуття дискомфорту. Здуття завжди супроводжується дисбіозом. Наш мозок і кишківник дуже тісно взаємопов'язані між собою. Стрес та дисбактеріоз дуже сильно впливають на настрій та сприяють розвитку тривожності та депресії. Ми можемо не помічати або не пов'язувати це, але наші емоції, якщо ми з ними не працюємо, дуже сильно впливають на стан всього нашого Ш К Т. До прикладу, коли ми знаходимося в якійсь гострій фазі стресу, вся кров відходить від внутрішніх органів до кінцівок, тому що стрес – це реакція бий або біжи, і наші кінцівки мають бути сильними. У них має бути достатньо кисню, достатньо крові для того, щоб вони могли нас врятувати. Вся кров відливає від внутрішніх органів, Ш К Т просто зупиняється. Тому, якщо людина в стресі, травлення зупиняється і можуть початися процеси бродіння. Саме тому, що нічого не відбувається. Тому помічайте, Відслідковуйте свій стан, і якщо ви в стресі, не сідайте до їжі, не починайте їсти, допоки ви не заспокоїтеся і не приведете себе у належний стан для того, щоб можна було почати травлення. Наша мікрофлора дуже впливає на настрій. В нашому кишківнику живе біля п'ятдесяти трильйонів різних бактерій. Саме ці бактерії виробляють наш імунітет, роблять остаточне перетравлення їжі, витягують з неї вітаміни, а також самі можуть за допомогою їжі виробляти е, вітаміни. Ці бактерії сприяють тому, щоб запалення в кишківнику знижувалося. Корисні кишкові бактерії беруть участь у дуже багатьох ментальних процесах нашого організму і дуже впливають на емоційний стан. Хороші бактерії виробляють близько дев'яносто п'ять відсотків усього серотоніну в організмі. А ви знаєте, що серотонін дуже впливає на наш стан і допомагає в боротьбі з депресією. Антидепресанти дуже часто пов'язані саме з захватом серотоніну. І тут, в першу чергу, треба налагодити нашу мікробіоту, а вже потім працювати з депресією або робити це паралельно. Не можна сидіти на одних антидепресантах і нічого не змінювати у своєму раціоні. В той же час патогенні бактерії можуть посилювати наше занепокоєння. Я хочу вам показати, наскільки наш мікробіом впливає на наш емоційний стан, на нашу тривожність, на те, позитивна ми людина чи ні, на те, будемо ми дратуватися на всякі дрібнички, чи ми будемо спокійно до цього відноситися. Не тільки а, саме такі больові а, відчуття будуть давати нам оцей негативізм, але і ті зв'язки між кишківником і мозком, про які ми не знаємо, які ми можемо не помічати і які працюють без нашого якогось е, прямого впливу. Але ми можемо на це впливати саме тим, щоб тримати наш кишківник у нормальному стані, щоб там не було надлишку патогенних бактерій, щоб там була тільки більшість корисних бактерій, які нам потрібні, щоб вони допомагали нам з нашим імунітетом і взагалі з усім здоров'ям, тому що кишківник – це наша друга імунна система, це наш другий мозок, це наша друга нервова система. І взагалі всі хвороби починаються з Ш К Т. Запам'ятайте це. А далі ми з вами поговоримо про причини здуття і що з ним робити. А тепер давайте поговоримо про причини здуття. Дуже часто люди вважають причиною здуття якусь непереносимість, тобто якийсь продукт, який людині не підходить і викликає здуття. Дуже часто можна почути, що я або випила молока, або з'їла щось не те, і тепер у мене здуття. Але насправді у здуття набагато більше причин, ніж ця одна. Розберемо їх. Отже, стресові ситуації. Як я вже казала, під час стресу травлення зупиняється, тому що включається наша дуже-дуже древня така функція рятуватися. Якщо є стрес, значить є небезпека. Якщо є небезпека, то нам треба займатися не травленням, не їжею, а рятуватися.
кров в руках, ногах, у мозку для того, щоб краще думати. Від органів травлення все відійшло, все зупинилося, починаються процеси бродіння, маємо здуття. До того ж, під час стресу можуть спазмуватися внутрішні органи, тому що всі наші внутрішні органи складаються зі м'язів. І якщо на стресі, вони можуть спазмуватися і, наприклад, той же самий шлунок перестане перемішувати їжу, у вас буде тяжкість в животі, жовчний перестане виділяти жовч, тому жири не будуть розщеплені. І оця недостатньо перетравлена їжа потім попаде в тонкий та в товстий кишківник, і там буде якраз то і викликати здуття, тому що в кишківнику решток їжі, таких не надто дрібних, не має бути. Далі, харчування багате на прості вуглеводи та клітковину. Тобто, якщо ви їсте дуже багато простих вуглеводів, до них відноситься все солодке, до них відноситься випічка, до них відноситься молочка. Якщо у вас цього багато в раціоні, якщо ви при цьому ще їсте дуже багато овочів, наприклад, якщо ви веган, то у вас може бути здуття, і цю причину треба також враховувати. Вживання антибіотиків, що впливають на кишкову флору. Як це працює? Всі, хто часто вживають антибіотики, знають, що після них, після них потім може виникати постійне якесь безкінечне здуття. Тому що антибіотики, коли попадають до нас в кишківник, вони вбивають абсолютно всю флору, вони не розбирають, погана це флора чи хороша це флора, вони вбивають абсолютно все. І потім на це пусте місце дуже легко може заселитися патогенна флора. Чому саме патогенна флора? Якщо людина, а так часто буває, особливо під час хвороби, їсть неправильно, скажімо, їжу. Якщо вона балує себе чимось солодким, якщо вона думає, що от я хворію, можна з'їсти тортик, ну я ж такий бідний нещасний, можна себе пожаліти. Якщо людина не вживає жирів, не вживає білків, то якраз на цих простих вуглеводах прекрасно розживається патогенна флора і викликає здуття. Далі, якщо ви розмовляєте під час їжі, то ви можете заковтувати повітря. Дуже часто так буває, що мами знають у дітей, чого у дітей коліки, тому що вони під час того, як а, п'ють молоко, мами не можуть заковтувати повітря. Те ж саме абсолютно може ставатися і з дорослою людиною. Якщо ви поспішаєте, якщо ви в цей час ще й спілкуєтеся, то можете наковтатися повітря і у вас буде здуття. Але це, звісно, здуття таке ах, не дуже хронічного характеру, якщо ви не постійно розмовляєте під час їжі. Тому слідкуйте за собою. Наступна причина – це надлишок гістаміну. Так, саме ті люди, які схильні до алергічних реакцій, вони можуть мати надлишок гістаміну, який буде запалювати трошечки наші стінки кишківнику, вони не зможуть нормально всмоктувати поживні речовини, не зможуть нормально оброблювати їжу. Знову ж таки, бродіння, надлишок патогенної флори і здуття. З гістаміном потрібна окрема робота, і вона буде заключатися в роботі у всьому шлунково-кишковому тракті, а не тільки. І взагалі не треба пити гістамін, антигістамінів в такому випадку. Треба розібратися, що у вас відбувається, чому ці непереносимості, і прибрати хоча б на деякий час зі свого раціону їжу з надлишком гістаміну. Наступна причина дуже цікава – це закреп. Дуже часто здуття може відбуватися на фоні закрепу. Чому це стається? Як ці два стани взагалі можуть бути пов'язані? Дуже просто. Коли у вас є закреп, це наче пробка, яка не дає всьому, що далі, вийти. Все, що над цією пробкою, воно знову-таки починає бродити. Патогенна мікрофлора починає це споживати. І якраз то результатом життєдіяльності оцієї патогенної флори і є гази, зокрема метан, і людину буде роздувати. В цьому випадку, в принципі, то дуже просто можна справитися, свічка, прибрали пробку, пройшло здуття. Але якщо закреп хронічний, то і здуття, звісно, буде хронічне, тому що логічно, якщо є закреп постійно, то значить харчування не збалансоване. І над цією пробкою буде не те, що треба, буде дуже багато дріжджів, буде дуже багато патогенів, буде дуже багато залишків їжі. Далі, запальні процеси в кишківнику. Це дуже схоже на те, що я вам розказувала про гістамін. Кишківник запалюється, і його стіночки вже не можуть так нормально, як вони мають, всмоктувати їжу, перетравлювати цю їжу, взагалі обробляти. Тобто вони не можуть нормально робити свою роботу. У цьому випадку будемо мати дисбіоз, який буде ще більше підсилювати це запалення, що в свою чергу буде ще більше підсилювати дисбіоз. Ще одна а, дуже часта причина здуття – це у нас нестача жовчі. Якщо людина їсть дуже багато простих вуглеводів, якщо вона вживає мало жирів, жовч не буде виходити і не буде проводити санацію кишківника. Все, що ми з'їли, все, що ми випили, воно все має якісь патогени, віруси, бактерії, яйця глистів. Їх обробляє шлункова кислота, а на другому місці жовч. Дуже часто, коли людина починає працювати з жовчним міхуром, у неї просто як побічний ефект, бонус такий, проходить здуття. Ще одна з причин – це можуть бути паразитарні інвазії. Тобто, якщо у вас є паразити, у вас надлишок паразитів, скажімо так, у вас майже ніколи не буде нормальної флори. І тут треба працювати з паразитами в першу чергу, а потім вже відновлювати флору. І ще одна така з основних причин – це Синдром надлишкового бактеріального росту, С Н Б Р. Тобто, якщо по якійсь причині, у С Н Б Р також є ряд своїх причин, якщо по якійсь причині у вас є цей синдром, то він завжди, завжди, завжди викликає здуття. Причому, коли у людини є здуття, в першу чергу саме цей синдром і перевіряють. Як ви можете самі подивитися, перевірити, що там у вас відбувається в кишківнику? Звісно, краще це робити зі спеціалістом, але все ж таки. А, аналіз крові загальний. Ви можете подивитися, чи нема у вас анемії, чи нема у вас якихось, може, запалень, тому що ви можете по аналізу крові побачити запалення і зв'язати це з тим самим дисбіозом. Далі, печінкові проби. Порушення функції печінки або жовчного міхура, як я вже сказала, можуть призводити до того, що буде нестача жовчі, а значить, буде виникати здуття. Далі, аналіз на антитіла до хелікобактеру. Якщо а, знайдено хелікобактер, це значить сто відсотків недостатньо кислотності в шлунку, це значить, що сто відсотків недостатньо буде перетравлюватися білок і жир. І всі органи Ш К Т нижче також будуть працювати трошечки гірше. А значить, не буде достатньо травлення повноцінне, а значить, буде обов'язково здуття. Так, копрограма. В копрограмі ми можемо побачити рештки їжі, м'язові волокна, клітковину, жиру, жири. І по цьому ми зможемо зрозуміти, який з органів Ш К Т а, працює недостатньо, в якому є дисфункція. Також ми можемо там побачити йодофільну флору, яка скаже нам про ріст взагалі патогенної флори. Ми можемо побачити там дріжджі, що скаже нам про ріст дріжджових культур у кишківнику. Ми можемо побачити там слиз, який нам скаже про запалення. І ще один з методів – це візуалізація. Ми можемо зробити У З Д органів черевної порожнини, можемо зробити М Р Т, можемо зробити гастроскопію, можемо зробити колоноскопію і точно зрозуміти, що у нас відбувається і від чого у нас те здуття. Що з цим робити? Говоримо далі. Отже, ми підійшли до найцікавішого. Що робити, якщо у нас є здуття? Що робити, як його лікувати, як позбутися цього дискомфортного стану? Починаємо. Найголовніше, найголовніше у лікуванні здуття – це знайти його причину. Немає сенсу пити якісь пігулки, які забирають газ. Немає сенсу робити якісь там ще маніпуляції, щось приймати, якщо ви не виявили причину здуття. У минулому відео я вам розказала дуже багато причин, які можуть провокувати здуття. І якщо причина одна з них, а ви розбираєтеся зовсім з якоюсь іншою, то ви ж розумієте, що ваше здуття буде повертатися знову, знову і знову. Я думаю, що до цього відео, скоріш за все, дійшли саме ті люди, які ніяк не можуть позбутися цього здуття, яке постійно до них повертається, і з яким їм вже обридло жити, і вони хочуть щось зробити. Так ось, я вам хочу сказати, що найголовніше – це діагностика. Не можна пропускати оцей попередній крок.
Не можна вирішити, що здуття – це тільки від того, що ви з'їли щось не те. Ви, можливо, з'їли щось не так, можливо, ви погано пережували, можливо, у вас не працює жовч, можливо, можливо, можливо. І ось саме вашу причину треба лікувати. Ніколи не лікуйте своє здуття, так, як я вам порадить якась подружка, яка його вилікувала там певним чином. У вас може бути те, а може бути і зовсім інше. Коли ви лікуєте здуття, коли ви з ним розправляєтеся якимось, не лікуючи причину, а тільки прибираючи симптоми, ви будете знову і знову розчаровуватися. Ви врешті-решт можете повірити в те, що це здуття з вами назавжди, і що його вилікувати неможливо. Що, що ви якась особлива людина, і у вас якесь особливе здуття, яке не лікується. Але насправді це не так. Ви можете просто витратити свій час на те, щоб шукати причину, на те, щоб виключати одну за одною ці причини і врешті-решт знайти ту саму вашу, з якою ви будете працювати. Отже, перше – це знайти причину. Далі. Якщо ваше здуття спричинено способом життя або харчуванням, то саме це ми і коригуємо. Ми починаємо з того, що виключаємо все солодке з нашого раціону, і солодкі фрукти в тому числі, тому що глюкоза, фруктоза – це дуже гарна їжа для бактерій, і не тільки наших гарних, але й для патогенних, особливо для патогенних. Вони дуже люблять їсти цукри, тому солодкі ми виключаємо. Далі, дуже ретельно пережовуйте їжу. Чим краще ви пережуєте свою їжу, тим краще вона буде далі перетравлена вашим шлунковим соком, жовчю, ферментами, самим, самим кишківником. Таким чином, ви набагато знижуєте ризик того, що якісь рештки попадуть у кишківник і будуть бродити, тому що вони мають перетравитися у вас отут, от, обробитися на перших етапах: шлунок, жовчний, підшлункова і дванадцятипала кишка. Отут вже все має роздрібнитися до найменших деталей. Якщо ви погано пережуєте, цього може і не статися. Далі, їжу з підвищеним вмістом жирів ми також прибираємо. Не треба робити навантаження на свій жовчний і підшлункову, тому що якщо у вас є здуття, то, скоріш за все, якісь проблеми з Ш К Т також є з верхніми відділами. Тому знижуємо навантаження на них. Ясне діло, що ми прибираємо алкоголь на період терапії. Якщо ви палите, бажано, дуже бажано перестати палити, тому що з цим всім треба справлятися печінці. Печінці тій самій, яка виробляє жовч. І поки вона буде займатися детоксикацією, їй може не вистачити в повній мірі на все інше. А там, можливо, і позбудетеся цієї пагубної звички. Далі, ви прибираєте з вашого раціону Продукти, які складають, мають в складі сірку. Це часник, це цибуля, це щавель, це всі види капустних, саме на час терапії. Тобто ваша задача під час того, як ви робите цю терапію, прибрати будь-які продукти, які можуть просто спровокувати здуття. Не обов'язково, що у вас на них є здуття, але ми краще прибираємо все. Також я рекомендую прибрати зелені листові овочі, шпинат, руколу, салати, будь-яке листя, тому що це пребіотик. Це дуже гарна їжа для людей зі здоровим Ш К Т, з таким різноманітним мікробіомом, тому що листова зелень, ну, це те, що вони просто обожнюють наші бактерії і будуть з радістю їсти. Але якщо у нас є дисбіоз і ми будемо їсти ці листові овочі, знову ж таки, їх будуть з радістю їсти і патогенні бактерії, і ще більше і більше розростатися. Часто таке буває, що тільки прибравши листові овочі, люди вже наполовину помічають, що зменшилося їхнє здуття. Тому овочі такі листові також прибираємо. Не запиваємо їжу великою кількістю води. Чому? Тут та причина, про яку всі дуже часто говорять, розрідження наших травних соків. Ми можемо випити воду за десять хвилин до їжі і хвилин через тридцять після того, як ми поїли. Здорові люди можуть пити воду під час їжі, десь сто мілілітрів буде нормально. Але якщо у людини є здуття, якщо у людини там знижена кислотність, то під час їжі воду пити не треба. А краще додати якихось соковитих овочів для того, щоб все-таки це не було сухо. Але воду прибираємо. Якщо ви любите, ще одне, ще одне, що ми робимо, якщо ви любите жувати гумку а, жувальну, приберіть цю звичку, тому що під час жування заковтується повітря. Цю причину також треба прибрати. Коли ми проходимо терапію здуття, ми прибираємо всі можливі причини для того, щоб точно скоригувати цей стан. Далі, як я вже казала, знижуємо вживання солодких фруктів, виноград, банан, манго, персики. От все таке, що дуже-дуже солодке, що має дуже багато глюкози у своєму складі, ми все це прибираємо, тому що через них також можемо мати здуття. І, звісно, прибираємо бобові. Дуже часто у людей проблема саме на бобові, а коли вони лікують кишківник, то виявляється, що ніякої непереносимості бобових у неї нема, у них немає, або принаймні немає непереносимості невеликої кількості бобових. Звісно, якщо ви з'їдаєте тарілку, то а, всього можна очікувати. Але якщо у вас там жменька тих бобових, то може виявитися, що все у вас нормально і ви можете їсти ці бобові. Капуста. Про капусту я вам сказала. Усі хрестоцвітні прибираєте, всі види абсолютно капусти, тому що капуста а, має у своєму складі сірку. Сірка може викликати здуття. Ви всі знаєте оцей а, і метан, і оці сірчані гази, от вони викликають здуття.
Далі, якщо причина вашого здуття – синдром надлишкового бактеріального росту. Як взагалі зрозуміти, що у вас цей синдром? Майже у будь-яких лабораторіях проводять тест. Тест з лактулозою, тобто ви випиваєте лактулозу, а потім дихаєте в трубочку. Отакий ось тест робиться. І якщо у вас виявляється, що є С Н Б Р, то тут це лікується таким чином. Антибіотики спеціальні плюс спеціальна дієта. Тобто для цього підбираються антибіотики саме для кишківнику, не ті, якими ми лікуємо там якісь бактеріальні інвазії, а спеціальні для кишківника. Більше того, можна підібрати рослинні натуральні антибіотики, такі як олія орегано, кора мурашиного дерева, чорний горіх і ще деякі є, які також можна приймати, і вони, от в чому їх плюс? Вони вбивають саме патогенну флору. Не нашу, не нашу здорову флору, а саме патогенну. Їх часто дуже використовують у антипаразитарних протоколах, антимікробних протоколах, оце, що я тільки що назвала. Але також вони працюють як антибіотики, вбиваючи ці патогенні бактерії, тому варто звернути на них увагу. Якщо причина, наприклад, синдром подразненого кишківнику. Синдром подразненого кишківнику – це сукупність різних симптомів, які не мають зрозумілої причини, але все ж таки є у людини, і людина страждає від цього. Тут підбирається спеціальний спосіб життя. А тут підбирається спеціальна дієта від елімінаційної, коли прибирається багато всього, а потім по одному вводиться, до більш таких легких варіантів, як FODMAP. А, так, спосіб життя, дієта і, знову ж таки, обов'язково в цьому випадку йдуть антибактеріальні препарати, тому що без цього ніяк. Якщо є надлишок патогенної флори, її легше, скоріше, простіше і ефективніше прибрати саме антибіотиками. Але знову ж таки, не бійтеся слова антибіотики, вони не такі погані, якщо їх приміняти тоді, коли вони дійсно потрібні, в тих дозах, і можна брати рослинні, які взагалі будуть нам тільки в плюс. Включити аеробні навантаження. Дуже часто, якщо у людини є гіподинамія, коли вона недостатньо рухається, разом з нею не рухаються на вихід ці гази. А в нормі, в нормі у нас в кишківнику завжди є гази, приблизно п'ятдесят мілілітрів. Але якщо ми не рухаємося, якщо у нас закрепи, ці гази можуть збиратися, збиратися і збиратися. І будуть викликати у нас здуття чисто за рахунок своєї кількості. Будуть нас роздувати. Тому обов'язковий рух, і саме аеробний. Ви можете хоч танцювати, хоч кататися на велосипеді, хоч просто робити інтенсивну прогулянку. Чим ви активніші протягом дня, я маю на увазі саме побутову активність. Це не обов'язково ходити в зал або бігати, або ще щось робити. Ваша побутова активність. Чим більше у вас її, тим взагалі менше у вас симптомів буде зі сторони Ш К Т, От саме таких, як, як здуття, як закреп, як, як якась печія, у вас все буде працювати гарно, за умови ще дієти, правильної дієти. І ще два, два пункти – це припинити палити, я вже пояснила, тому що, окрім того, що працює печінка, це ще заковтування повітря. Ви вдихаєте повітря, і воно може йти і туди, і туди. І припинити їсти на бігу. Тому що це також дуже важлива має причина здуття, і якщо це прибрати, також здуття може ваше просто піти. Коли ви їсте на бігу, це, по-перше, якийсь стрес для організму. Чого ми біжимо кудись, чому ми кудись йдемо і їмо. Або їмо, або йдемо, або їмо, або йдемо. Куди крові йти? Сіли спокійно, розслабилися. Е, ніяких стресів. Коли ви їсте на бігу, коли от ви навіть не в той час, коли ви йдете, а коли ви так сіли і швидко поїли, ви погано жуєте. От, ну, це сто відсотків. Тому воно так і є, що на бігу сіли, перехопили, побігли далі. А коли ви погано жуєте, ви, крім того, що можете захват, заковтувати повітря, ви ще погано обробляєте вашу їжу. Ви погано її обробляєте слиною, ви погано її подрібнюєте. І отака ось е, суха, погано подрібнена їжа е, падає в шлунок. А якщо ви їсте дуже швидко, у вас не встигають вироблятися травні соки. А як це взагалі відбувається? У нас травні соки починають вироблятися, коли ми тільки дивимося на їжу, коли ми її нюхаємо, коли ми тільки от готуємося їсти, ви знаєте, оці, а, слинка тече. Слинка тече. Це не просто так. Слинка тече для того, щоб почати розмочувати нашу їжу. Так само, як тече слинка, виробляється шлункова кислота. Так само виробляється жовч, так само виробляються ферменти у нашій підшлунковій залозі. Якщо ви пропустили весь цей процес, якщо ви сіли і швидко все вкинули, нічого у вас не виробилося. Оце і є та сама їжа в сухом'ятку. І оця нормальна неперетравлена їжа, знову ж таки, йде в Ш К Т і спричиняє вам і здуття, і закреп, і метеоризм, і багато всього того, що вам не подобається. Але дуже багато з цього можна вирішити, лише змінивши ваш спосіб життя, лише усвідомлено підходячи до того, що ви їсте, до того, як ви їсте, до того, в якому настрої ви взагалі-то сідаєте до їжі. Це також дуже важливо. Ви маєте включити вашу парасимпатичну нервову систему, та, яка відповідає за спокій, за розслаблення, за травлення. От та сама парасимпатична система, яка включається, коли ми, все ще печерні люди, сідаємо ввечері біля вогню і починаємо їсти, завершаючи наш день. Я бажаю вам здоров'я. Я впевнена, що якщо ви приміните у своєму житті хоча б частину тих порад, які я вам тільки що дала, ваше життя помітно покращиться. Здоров'я вам і відсутності будь-якого здуття.